Ну, юридичні документи, вони з одного боку фіксують певні проблеми, а з іншого боку пропонують рішення цим проблемам. Якщо ми повернемося до Великої хартії вольностей, ну, то це документ про права, свободи і, відповідно, обов'язки, тому що нема прав і свобод без, без обов'язків. Це документ про те, як вільні люди, які усвідомлюють себе вільними людьми, готові, готові боротися за свої права. Це сталося у тисяча двісті п'ятнадцятому році, і це сталося у Англійському королівстві. У цей час в Україні приблизно таке саме середньовіччя. В цей час українські землі на них, на, на території сучасної України, е, існували кілька десятків, можна сказати, князівств, і відповідно князів, це окремі політичні системи. Українське середньовіччя дуже не любили російські імперські історики і дуже не любили совки. От, ну, окей, радянські історики. Тому що, ну, от є такий, такий пейоративний термін із радянської історії, це феодальна роздробленість, це обов'язково щось погане, це хаос, це безпорядки, це, це кожний собі сам пан, кожний сам собі слуга, особливо, якщо ми говоримо про політичні еліти. І це дуже не подобалося ні імперській історіографії, російській, ні тим більше радянській. От, тому це якийсь такий вважався темний період. Насправді, ну, це, в принципі, децентралізація. Це, це влада, яка так розмащена таким тонким шаром по, ну, по, ну, принаймні по політичним елітам. Вільям Маршал, який взірцевий рицар, який багато приклався, щоб ця хартія, Велика хартія вольностей відбулася, от, в молодості міг не дожити, ну, міг, міг померти дуже молодим, тому що він попав дуже важко полоненим, важко пораненим у полон. І якби не певна дама, яка, яка не перев'язала його рани, от, то, скоріше за все, з, з тим рівнем медицини він би не дожив і до двадцяти там якогось річного віку. У Ясі Чингісхана є спеціальний пункт, який е, так само е, визначає кару смерті для тих, хто допомагає, дає полоненим одежу або їжу без дозволу. Тобто це, ну, це два світи, два образи життя. От, тому про ці речі треба пам'ятати.